Так, ось така система 8 кВт Solis.
Ну, такая на антисептик.
Solis. І ми сьогодні перший раз спробували акумулятор GSL. Ось такий акумулятор. Навіть є інструкція, як користуватися акумулятором, щоб він працював подовше. Ручки, інструкція. Навіть є кнопочки, меню, окреме відео ми там гортали. Отакі ось у нас конектори силові два. І там підключення. Ось така взагалі непогана штучка. Solis вже знайомий. Виглядає як 6, але 8 кВт. Акумулятор вже був заряджений 49%. Все легко налаштувалося.
Едем, предлагают, уже сами сделали, сами.
І шафа. Шафа вже проклеєна. Ми дали навантаження. Тут ще трошки будемо доробляти. І от такий ось стабілізатор Герц. Працює у хвості. Ще є вихід під генератор, окремо під'єднали. Є генератор на 6 кВт. Ну, така ця. Що по АКБ? У АКБ є своє меню, всі параметри. І в налаштуваннях ми знайшли все, що треба нам. GSL була адаптована повністю. Тому є дані, є максимальний струм, ці характеристики прийшли нам з АКБ. Тому непогано все, досить так потужний гарний акумулятор, і виглядає добре, і меню продумане. Є інформація по аналоговим ходам. Ось Analog Information, є характеристики по температурі по комірках і є по напрузі, це ж теж по всіх комірках є мілівольти. Дуже непогана річ, мені подобається. Другий етап ще буде сонечко на 8 кВт, але потім політаємо, познімаємо.
Есть пацаны, помню, алмазники.